Як козаки до Святого Миколая ходили. Козаки Око та Тур дуже любили козацькі забавки. З самого ранку вони починали боротися та рубатися на шаблях. Вони могли так програтися й цілого дня, якби не Грай, який раз від разу кликав їх то до столу, то до козацьких справ. Цього разу до них прибігла Оксана. Вона попросила хлопців припинити бавитись та послухати її. Око і Тур не любили, коли їм заважали розважатися, але якщо комусь була потрібна допомога, вони були тут як тут. Оксана розповіла хлопцям, що знайшла сумку листоноші. У сумці було багато листів до якогось Миколая Чудотворця. Вона вважає це важливою справою і потребує допомоги у пошуках загадкового Миколая. Козаки відповіли, що то не їх справа, сьогодні у них заплановано багато подвигів, і пошук святоробця до них не входить. Тоді Оксана сказала, що якщо бити байдики для козаків важливіше, ніж пошук людини, вона справиться і сама. Грай стояв неподалік і чув цю розмову. Йому було соромно за поведінку друзів. Він попросив Оксану зачекати і відвів хлопців на важливу розмову. Козаки довго сперечалися. Тур не погоджувався йти в похід без своїх улюблених іграшок – пістолів. Око сказав, що буде почувати себе некомфортно, якщо вони не візьмуть у дорогу солодощі. Оксана сказала, що не збирається робити важливі справи з командою дітей. І якщо козаки не подорослішають, вона відмовиться від їх послуг. Але якщо козаки вирішили робити добрі справи, їх уже ніхто не зупинить, навіть Оксана. Вони вирушили у важливе відрядження. Першим йшов Тур, другим Грай, потім Оксана і останнім був Око. Через деякий час на їх шляху з'явилася бурхлива річка. Міст через неї було зламано, тому козаки переходили річку вбрід.
Тур переніс Оксану на руках. А Грай вирішив, що залишиться відновити міст, що це не займе багато часу і він наздожене товаришів. Коли наступила ніч, друзі зайшли до дрімучого лісу. Вони світили ліхтариками в обличчя одне одному, натикалися на дерева, йшли то в одну сторону, то в іншу, доки не заблукали. Лише під ранок вони нарешті вийшли з лісу. Їм на дорозі попався сільський хлопчик. Оксана спитала хлопця, як його звати, та чи не знає він, де живе Микола Чудотворець. Хлопець сказав, що його звати Василько, що він не знає, де живе святий Миколай, але написав йому листа і дуже просив його про подарунок шаблю. Бо Василько хоче стати справжнім козаком, а козаку без шаблі ніяк. Око відвів Тура неподалік. Вони про щось сперечалися. Нарешті Око каже хлопцю, що Микола Чудотворець переказав йому знайти хлопця Василька та навчити його володіти шаблею. Дуже щасливий Василько повів Око до себе на підвір'я. А Тур з Оксаною продовжили свій шлях. Вони йшли уже третій день. Дуже стомилися. Оксана кілька разів падала від стоми. Тур раз від разу допомагав дівчині піднятися, але все марно. Йти далі не було сил. Вони вирішили трошки відпочити. Стомлені лягли спати прямо на дорозі. Громове хропіння Тура розліталося по всьому лісу. Тур дивився свій улюблений сон, де він маленький пасе телят, і чує здалеку голос мами. Вона кличе його до хати, бо спекла свіжого хлібу і хоче, щоб він поїв. Хліб такий запашний, м'який. Мама наливає склянку молока, і Тур смакує. Молоко тече по шиї Тура, він її витирає та раптом прокидається. Неподалік сидить якась стара людина та куштує хліб з молоком. Тур робить вигляд, що йому зовсім не хочеться їсти. Він розминає м'язи і начебто не помічає дідуся.
Прокидається й Оксана. Вона вічливо привіталася, прийняла пропозицію поїсти і спитала, що у дідуся за справи так далеко від села. Він сказав, що чекає листоношу, що той чомусь затримується, тому пішов йому назустріч. Але його не зустрів. Мабуть, розминулися. Оксана спитала, як прізвище дідуся. Дідусь сором'язливо відповів, що всі його звуть Миколою. Просто Миколою. І тоді вона показала сумку листоноші. Більшість листів у цій сумці до Миколая Чудотворця. Може, ви знаєте, як його знайти? Питає Оксана у нового знайомого. Може, й знаю, відповідає старий. Якщо візьмете мене з собою, допоможу його знайти. Оксана поїла. Микола взяв залишки хлібу, пошматував на галявині для пташок, а залишки молока налив у логовину з кори для сім'ї їжаків, які мешкали неподалік. Коли Тур нарешті зважився попросити трошки молока та хліба, Оксана вже мила склянку. Їсти нема чого, але треба йти. Тур дістав яблуко, витер його об свою сорочку і вже збирався відкусити, коли дідусь його зупинив. Микола сказав, що яблука дуже полюбляють зайці з цього лісу. І якщо Тур може ще трохи потерпіти без їжі, то для зайців це є питання життя. Тур, звичайно, віддав яблуко дивовижному дідусю. Друзі вирушають у подорож далі вже з загадковим дідусем. Їм назустріч виходить малий, який несе величезного мішка. Оксана здоровкається та питає, може він зустрічав або знає, де мешкає Микола Чудотворець. Хлопець каже, що чув про такого, але не дуже вірить, що є людина, яка за просто так допомагає дітям і звірям. Він вважає, що якщо ти хочеш зробити добру справу, то бери і роби, а не очікуй, що якийсь дідусь тебе закидає подарунками. Микола питає у хлопця, що він робить, що у нього в мішку. З'ясувалося, що малого звати Тарас, що він збирає у лісі горіхи, носить до міста на продаж, щоб купити матері зимові чоботи. Тур запитав, чи у самого хлопця є зимовий одяг, і відповідь його вразила. Хлопчина сказав, що він чоловік і може витримати що завгодно, а про маму треба дбати.
Тур поліз до свого мішка, витяг чоботи та подарував хлопцеві. Микола також дістав зі свого мішка червоні жіночі чоботи і попросив переказати матері, що це подарунок від Миколи Чудотворця. Тарасик подякував і попросив, якщо вони знову зустрінуть Святого Миколая, нехай передадуть йому вибачення за те, що він не вірив в його існування. Тарас поклав подарунки у мішок та пішов далі по справах. Коли Тараса вже не було видно, Оксана подивилася на Тура і на дідуся. Щось собі поміркувала та каже: «Туре, хочу тебе познайомити з Миколою Чудотворцем. Святий Микола – це козак Тур, найсильніший український богатир». Святий Миколай вибачився, що не відразу признався, хто він є. Йому було цікаво, чому вони йому допомагають. І він був приємно вражений, що на світі ще є люди, які роблять добрі справи, бо так їм підказує їх серце. І, звичайно, це були козаки. Потім він запросив Оксану і Тура до себе в гості. Сказав, що це неподалік і треба поспішати. Вони вже зібралися вирушати, як почули голос Ока. Око наздогнав друзів і попросив хвилинку уваги, що йому щось терміново обов'язково потрібно їм розповісти. Око розповів все, що йому вдалося дізнатися у селян про Миколу Чудотворця. У батьків Миколи довго не було дитини. Були гроші, були друзі, повага людей, але не було дітей. Вони кожного дня молилися Богу, ходили до церкви та допомагали бідним. Але все марно, та надія не покидала їх серця. Коли вони вже були старенькими, Бог нарешті почув їх молитви та дав їм хлопчика. Микола був дуже слухняною дитиною, добре вчився та допомагав поратись стареньким матері та батьку. Коли батьки померли, він був ще зовсім малий. Вони йому залишили багатий наслідок, але йому була потрібна лише їх любов. Велике серце Миколая йому підказувало, що бути щасливим по-справжньому можна, якщо ти робиш щасливими інших. Святий Миколай був сиротою, яка поклала своє життя на служіння людям.
Він уважно слухав про тих, хто потребує допомоги, кому не було де взяти грошей, їжі, та допомагав. Микола надавав їм і кошти, і підтримку, і віру. Віру в чудо, віру в добро, віру в людей і Бога. Наприклад, його сусідок ніхто не брав до шлюбу, бо вони не мали приданого. Він у димохід кинув мішечки з золотом так, що вони потрапили у дівочі шкарпетки, які сушилися на печі. Дівчата вийшли заміж та розповіли всім, що якщо хочете отримати подарунок від святого, треба вішати шкарпетки на піч. Всі так і робили. І отримували подарунки. Але якщо діти не допомагають батькам, не допомагають молодшим, не вміють себе вести, вони не отримують подарунок від Святого Миколая. Око сказав, що обов'язково стане першим помічником святого, коли вони його знайдуть. Око скінчив. І нарешті роздивився дідуся, який уважно його слухав та посміхався. Дідусь сказав Око, що для нього є багато роботи, що потрібно поспішати, що на добрі справи є ціла купа листів, а часу до свята не так багато. Коли Око зрозумів, що дідусь і є святий Миколай, він потиснув йому руку і запропонував свої послуги. Прийшовши додому, Микола взяв сумку і сів розбирати листи. Оксана затіяла прання, а Тур з Око рубали дрова, носили воду, ремонтували кришу старій сусідці. Потім Оксана зібрала навколо себе сільських малюків і стала розповідати їм про Різдво. Про те, як Марія народила самого видатного хлопчика на всьому світі – Ісуса. Марія та її чоловік Іосиф прибули до Віфлеєму для реєстрації у перепису населення Римської імперії. У готелях вільних номерів не було, тому вони пішли неподалік до печер, де зазвичай відпочивала худоба. У одній такій печері і народився Ісус. Пізніше її назовуть печерою Різдва. Коли Ісус народився, ангели розповіли добру вістку пастухам, які покидали свої справи і відправились відвідати святе немовля. В небі зійшла зоря, і волхви зрозуміли, що Син Божий народився. Вони також поспішили привітати Ісуса та принесли йому ладан, золото і смирну.
Цей день, день народження Сина Божого Ісуса Христа, став святом для всіх віруючих людей у всьому світі. Його святкують уже дві тисячі вісімнадцять років. Святкуємо ми його і зараз. Малюки слухали, розкривши рота, бо ця історія найвеличніша у світі. Оксана любила цю історію і розповідала її кожного разу з великим задоволенням. Він подякував своїм помічникам за допомогу і спитав, чи зможуть вони навчити своїх дітей робити добрі справи та допомагати по господарству. Побажав гарної дороги і пішов далі творити добро. Раніше Святий Миколай вважав, що йому треба буде вчити козаків робити добрі справи, вчити поважати дорослих та виконувати свої обов'язки. Але це зайве. Перед ним стояли люди з великим серцем, такі ж самі, як він, але ще молоді і не такі мудрі. Дорога додому була легкою, тому що за плечима наших героїв були незнайомі їм раніше подвиги. Вони кожного дня комусь допомагали, кожного дня робили добрі справи, але й подумати не могли, що це може бути сенсом життя, таким самим, як сенс життя Миколи Чудотворця. Коли козаки разом з Оксаною прийшли додому, кожен з них знайшов у себе подарунок від Святого Миколая. Зі святом, сказали вони одне одному. Щасливого свята бажаємо і вам, наші улюблені маленькі глядачі. Сподіваємось, ви були хорошими хлопчиками та дівчатками і готові до розваг разом зі Святим Миколаєм та козаками.